Порада від Таро на найближчі вихідні 10-11 серпня для всіх знаків зодіаку. Я продовжую. Раки. Спокійні, вихідні, буденність така, знаєте, це будуть якісь домашні справи, можливо. Можливо, це будуть, якщо ви маєте дачу, це будуть якісь справи на дачі. Ви будете займатися, можливо, будете збирати дитину в школу. Ну, тобто щось таке буденне, і обов'язки ті, які за вас ніхто не виконає, і от ви їх просто будете використаєте ці вихідні, щоб ці обов'язки реалізувати. Можливо, ви просто будете працювати, у вас будуть такі просто буденні ці дні. Але спокійна повсякденність. Леви. От ви будете відпочивати, ви поставите всі справи на паузу. Ну, принаймні, так радять карти, вам потрібно от дійсно переключитись, поставити всі справи на паузу і просто відпочивати. От буквально лежати і відпочивати. Такий пасивний відпочинок. Діви. Комфортні вихідні, скоріш за все, свіже повітря, скоріш за все, з друзями в приємній компанії, у приємному оточенні. Все буде так, як ви запланували, так, як вам подобається, смачна їжа, зручний побут. Просто будете насолоджуватись життям. Терези. У вас будуть якісь зміни. Чи це буде переїзд, чи якраз ви кудись від'їжджаєте, якраз будете в дорозі. Тобто якийсь перехід з одного стану в інший. Можливо, ви хворіли і одужуєте. Тобто щось буде відбуватись. Можливо, ви будете щось змінювати в побуті, або будуть якісь розмови з партнером про якісь зміни у стосунках. Тобто в будь-якому випадку ці вихідні будуть для вас такими непростими, ну, в позитивному сенсі непростими, вони приведуть до якихось позитивних змін у вашому житті. І ви будете активно займатися цими змінами.